Еще молимся о богохранимой стране нашей, властях и воинстве ея.
другого серпня, у день пам'яті святого пророка Божого Іллі, відбулася перша літургія у новозбудованому Свято-Іллінському храмі Хрестовоздвиженського чоловічого монастиря села Чарторийськ, що на Волині. До вашої уваги короткий відеоогляд цієї події.
Вас и всех православных христиан, да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
И предстоя престолу небесного Царя, услыши нас грешных и непотребных, пред святою Твоей иконы предстоящих, и усердно к ходатайству Твоему прибегающих, моли о нас, человеколюбца Бога, да подаст нам дух покаяния и сокрушения о гресех наших. Ми будуємо в славу Божу і для потреб наших, для нашого спасіння. А коли ми шукаємо собі слави, а не Богові, то нас тоді зависть. Чи той, хто будує, чи той, хто не будує, дивиться, ага, бо то я збудував, <laughs> правда? Ага, мені була б слава, да й честь. Каже, ордена, щоб я понадівав, бабушка каже. Нащо вони одівати? Нам буде тільки нам в осуждення потім. Тому що ми їх не заслужили. Я тут щось зробив, ходив, пальцем тикав, розказував. Це ж ваша любов, ваші жертви. Господь нам дав, що в цьому селі багато століть назад був храм пророка Ілії. Наш пророк Ілля, так само і Матір Божа, вибрали це місце, свій покров. І бачите, так сталося, що вже <laughs> скільки там чотири століття пройшло майже, так, от, ну, приблизно так я собі думаю. І храм знову відбудувався. Що він, якби скажемо, вже сьогодні освятився тільки не таким чином, як має бути. Але десь Бог буде велика приїде, може чуть буде пізніше, під осінь, коли буде трошки холодніше, тому що, бачите самі. Я тут сьогодні з самого ранку вже ходив з п'ятої години, щоб трохи було прохладніше, підкривав всі двері, вікна. Та й сам трохи голову, горло своє все, ну, так от, скажімо, простудив, можливо. Але вже, слава Богу, тепер вже відійшло все, все буде. Цей храм, скажімо так, от, ну, промисел Божий тут відбудований. Е, Будували його всі свої. Ті люди, які тут живуть, які тут виросли, наші хлопці. То, що дівчата з прісного штукатурили і художники були. А все інше, все своїми руками. І заливали, і кладку клали, і бляхою накривали, все. Все. Тому що є, значить, ну, бачите, я просив хлопців, шукав, казав, якось воно так, все так все вийшло. Все вийшло. Слава Богу, що воно є. Вже, бачите, вже у нас один Саша у нас вже покійний, босу, він тут мурував цей храм, значить, з Петром і з Володією Нагорним. І все. Але <laughs> я думаю, Господь сьогодні теж сюди відпустив. Тому що, бачите, хто славить святих, святі тих, тих заступає, захищає, за них моляться також. Хто знає, де мощі пророка Ілії? Живий? Ну, добренько. Значить, він живий, але він прийде ще вдруге в цей світ, щоб проповідувати про спасіння і щоб люди не заблудили від істинної віри. Буде обличати те, що воно, скажімо, нечисте, беззаконня, вже сьогодні воно умножається і розвивається, яке сьогодні підтримується. Так і було в часи пророка Ілії. Часи майже однакові, значить, просто, значить, ну, технології різні, скажімо так, от, ну, розвиток, скажімо, економічний і ще там якийсь він різний. А гріх він завжди був. І не було телевізорів, не було телефонів, люди грішили. Грішили ще страшно грішили. Ні, Господь дав таку владу пророку Ілії, що він закрив небо своєю молитвою. Один чоловік, уявляєте собі, якому мав силу від Бога, що не було три з половиною роки дощу на землі. Земля висохла, вже потріскалася, знаєте, буде тріщина, таке буде в кінці міра, також воно так само буде це все. Буде, буде ще, набагато буде страшніше. І все. І люди не відставали від свого гріха. Коли пророк Ілля зібрав, прийшов до царя, зібрали всіх тих тодішніх пророків, священиків. Тепер їх теж є багато, їх сьогодні теж підтримують власть імущі, нав'язують нам. Так само тоді цар був, цариця була. Їх тоді теж, скажімо, ну, годували їх, славили їх. А ті, які казали правду і вели до спасіння, їх гонили, їх проганяли. Навіть сам казав пророк Ілля, каже, Господи, каже, всіх тих пророків, каже, вбили, каже, один я остався. Каже, не переживай, каже, що є сім тисяч. Господь зберігає завжди людей своїх. Він знає, де їх сохранити, де їх зберегти. І також нас береже, якщо ми цього захочемо. І от коли приносили жертву, значить, перш, ми вчора читали це в пареміях, коли зробили, скажімо, жертвенник, ті от лжепророки, там їх було триста п'ятдесят, і потім ще там е, е, більше, скажімо, п'ятсот чоловік всіх разом було. От вони там скакали коло того жертвенника, танцювали, кричали, себе різали ножами, щоб, знаєте, більше була молитва, а воно нічого. А пророк Ілля каже, голосніше, каже, танцюйте, співайте, каже, може він каже, ваш Бог каже, заснув, каже, може він не чує. Наш Бог не спить, він чує.
Тільки не завжди виконує те, що ми хочемо. І не завжди, скажімо, нам і нас, скажімо, благословляє на добре діло, можливо, тому що воно не буде некорисне. І не завжди, скажімо, нас карає за наш гріх, тому що він довго терпить нас. І все. І коли прийшов, скажімо, час, там скакали, нічого з ним не сталося, каже, пророк Ілля, відступіть, каже. Зробив жертвенник, поклав дванадцять камінь, каменів по числу колін Ізраїлевих, поклав зверху дрова і тельця на там розсік, як там було по тих, скажімо, обрядах тодішніх. І сказав до людей, каже, прийдіть до мене, де там ще вода була, принесли воду, а зробили рів кругом жертвенника. Каже, ляли воду, каже, раз наляли, потім в два рази збільшили, ще наляли, і ще в три рази збільшили. Тобто вода стояла в рові повністю, на дровах, на всьому. Буде горіти чи не буде горіти? Запалимо? Правда ж? І все. І коли почав молитися, коли настала час жертви вечірньої, так ми співаємо, жертви вечірньої, то Господь послав вогонь, що попалив і жертву, і дрова, і каміння, і воду, і землю все. Люди впали, каже, дійсно, це Бог Іллі, каже, Бог праведний. І тоді Ілля, скажімо, заклав тих всіх лжепророків, придав їм смерті, каже, бачите, як Ілля поступив жорстоко. Ті люди, які вчать духовному блуду, гріху, який віддаляє від Бога людей. Це саме страшне. Є таке, знаєш, із святих отців, каже, каже, блудника, каже, ісправлять люди. Е, злого ісправлять ангели, а гордого тільки сам Бог. Так що тих людей вже неможливо було справити. Розумієте як? Через то для них було краще, щоб це, це беззаконня прекратилося. Тому що е, ті події, які відбуваються, скажімо, ну, біблійні, скажімо, вони треба нам дивитися по відношенню до вічності, а не до земного життя. Господь цей гріх він зупинив, прекратив. Але цариця знову озлобилася. Які ще треба знамення, які ще треба чудеса, що треба ще показувати, щоб повірити. Правда чи ні? І знову те саме роблять. Як тоді було тисячу років до Христа, і тепер те саме повторяється. Вони бачать, навіть люди наші йдуть сьогодні в Почаїв, їх там знову не пускають, при тим їхні, скажімо, попередники там вже, хто вже помер, хто там став калікою. Вони це все бачать, це їхні, і все одно роблять це все. Все одно роблять. Чому так? Тому що вони не хочуть спасіння. Вони зовсім інші цінності мають собі. І от люди заблудили в тому всьому і не хочуть навіть слухати. А ми ж, слава Богу, чуємо. І дай Бог, щоб нам чути і в тих обставинах, які сьогодні нам земля, скажімо, ну, земне життя наше, ну, показує. Ми вистояли з вами. І коли буде нам так, як було пророкові, що каже, що не брав, більш нікого немає, тільки один я остався. Не забудьте, що є ще сім тисяч.
Що є сім, завжди буде тих сім тисяч. Тільки нам треба бути вірними. Треба бути вірними. І дай Бог, що дійсно покров пророка Ілії над цим селом нашим, над цим храмом, що він до нас тримався. Він ревнитель по вірі Божій. І має бути мати рівність, не боятися, твердо стояти. Тому що ми це вистоїмо, то спасемося. А хто каже, зрадить, хто відступиться, хто похитається, тому каже, до того душа, до того Бог не благоволить. Значить, сьогодні ми просто служили раді праздника престольного, так владика благословив, ми балакали, що можливо, що освітити. Що тут деякі моменти, я скажу, треба доробити, але правда? Гарно? Добре? Ви раді? Ну і добре. То що каже престольний праздник? Христос воскрес! Ну дай Боже. Значить, зараз цілуємо хрестика, благодаримо Бога, йдемо в трапезу. Комусь в трапезі буде місця мало, то там буде на вулиці молитовна бесідка, і там буде ще буде трошки перекусити. А так служби будуть у нас, значить, тепер буде, буде служба в соборі, сьогодні буде вечірня служба, значить, там у нас завтра субота, значить, всенощне бдіння під воскресний день, неділя рівноапостольної Марії Магдаліни, ранком буде кафе, буде літургія, скажімо, і вже в понеділок знов свято, почесть ікони Божої Матері. І так кожен раз, потрошки-потрошки, свята вони круг весь час свій мають. Значить, наші, скажімо так, ну, колишні брати, тепер вже вони святкують і Маковея, скоро буде і Преображення. Я вам так скажу, як партія скаже, так вони будуть робити. Яке число скаже, так будуть святкувати. Все. А у нас такого не може бути. У нас є там от глава Христос, є святі Отці, є церква. Будемо їх триматися, то разом з ними будемо. А те воно сьогодні, знаєте, все, все пройшло, воно дуже скоро пройде, як ті тисячі років вже пройшли історія, історія світу. І хто був з Богом, хоч потерпів, то він отримав життя вічне. Ну так, трошки простіть за моє таке празднослов'я, можливо, але так. Я радий, що ви є, що ви потішилися. Ну, ну я сам радий, тому що спасибо, Господи. Всіх благотворителів і жертвувателів, тут, тут всі ваші, скажімо, ваша любов. Ваша любов, ваше все. І все. З праздником всіх вас.